Показую лайфхак. Так. Беремо шнуру, шнурки, отакі вузлики зав'язуємо на кінчиках шнурка. В результаті, коли ти роззуваєшся, шнурок не може, ну, не випадає шнурок. Можна дивитися. Раз, легко зняв. І оп, швидко скочив. Все. В принципі, можна навіть побігти, не зашнурувавши, і нічого в тебе шнурки оце ніде не тіліпаються. Ще один лайфхак. Дивись, беремо шнурок. Так, як говорив раніше тобі, бачиш, на кінчиках обов'язково вузлики. Тепер як зав'язати шнурок так, щоб він не розв'язався? Значить, беремо звичайний бантик. Тепер от я отут раз, бачиш, роблю його максимально великим. У мене він не вискочить, бо тут на, на кінчиках вузлик. І тепер я беру іще раз такий самий бантик. Подвійний бантик. Все. Отак шнурок, отак в тебе черевик вже не розшнурується. А розв'язати його легко. Ось потягнув за вузлик. Раз, раз. Все. Тепер як не треба робити. Ніколи не робіть отакого. Раз, і отак за берцем, щось там зашнурував. Ось отак. Шнурую собі далі. Ніколи такого не робіть. По-перше, пережимає ногу. По-друге, перекриває, перетискає ногу так, що е, погіршує циркуляцію повітря зсередини черевика. Зроби краще так, як я тобі показував минулий раз, подвійний бантик. І він те ніколи не розв'яжеться. По-перше, ось я тобі показую ще раз. Він ніколи не розв'яжеться і в тебе не буде, не будуть шнурки тіліпатися. О, отак зроби подвійний бантик. І в тебе нема нічого зайвого. І шнурок не розв'яжеться.